Уявіть, що ви сіли в таксі, а водій не має прав, і машину збирали в гаражі. З чого було? Страшнувато, правда? Так само і з апаратною косметологією. Офіційна сертифікація обладнання і підготовка фахівця – це два головних гаранти вашої безпеки. У розвинених країнах діє суворе регулювання медичних пристроїв. Наприклад, в С Ш А апарати повинні отримати схвалення F D A. Ми знаємо всі з вами, що це управління з контролю якості харчових продуктів і лікарських препаратів. Це схвалення потрібно перед використанням, тобто доведено їхню безпеку та ефективність для заявлених показань. В Європі своя система європейської сертифікації. Проблеми виникають, коли на ринок проникають неліцензовані апарати. І це не рідкость. Останніми роками особливо актуальною стає проблема поширення дешевих пристроїв підробок з Китаю. Багато китайських виробників пропонують лазери та всі інші апарати, які популярні сьогодні на ринку, за ціною в рази меншою, ніж відомі бренди. І це приваблює салони економ-сегменту. Неліцензовані копії відомих брендів небезпечні не тому, що вони зроблені в Китаї, а тому, що такі апарати не мають офіційних документів і можуть працювати некоректно. Більше, вони працюють некоректно. Використання таких пристроїв несе ризик. По-перше, невідомо, чи вони стабільно і безпечно генерують потрібну нам енергію. По-друге, хто нестиме відповідальність у разі травм. Тож закликаю, будь ласка, завжди перевіряйте наявність належних сертифікатів у обладнання, з яким вам роблять процедуру. Якщо салон чи клініка відмовляються надати інформацію, це привід не просто задуматись, а не приходити туди. Не плутайте підробку з бюджетним аналогом від надійного виробника. Якщо клініка показує офіційні документи, сертифікати F D A, C E і розповідає, де купувала апарат та як навчала свій персонал, усе в нормі. В багатьох країнах немає єдиного стандарту для персоналу чи чіткого закону, хто саме має право виконувати апаратні процедури. Дуже часто термін «сертифікований лазерний спеціаліст» не підкріплений державною акредитацією. Фактично, поки що не існує державного органу, що видає такі ліцензії. Це означає, що якість підготовки фахівця залежить від сумлінності та репутації клініку або салону краси. Особисто я не вважаю, що всі прям апаратні методики має виконувати лікар. Головне – навчання і лікар в команді.